Під час повномасштабного вторгнення люди чи не щодня чують про дрони. Сьогодні ми розкажемо детальніше про їх функції та призначення на прикладі дрона «Камікадзе».
Добрий день. Сьогодні я вам розповім саме про FPV-дрони. Сама абревіатура FPV – це First Person View, тобто вигляд від першої особи. Є два типи FPV-дрону. Сьогодні ми поговоримо саме про камікадзе.
FPV – це будь-який дрон, що оснащений камерою та веде трансляцію в реальному часі на монітор пульта дистанційного керування, екрана телефону, комп'ютера або спеціальні окуляри пілота. Проте, коли ми говоримо про дрон «Камікадзе», то маємо на увазі недорогий одноразовий дрон, на який прикріплюється вибуховий елемент. Він ефективно працює як проти піхоти, так і проти техніки.
Це є камікадзе-дрон. Його вантажопідйомність максимум до 2,5-3 кг. Його основна задача – це цільне, точне, одиночне ураження. Саме FPV складається з деяких частин, таких як пропелери, мотори, рама та камера та інші деталі. На дану сучасність в FPV використовується дуже багато різновидів та іншого. Саме ця FPV, якою ми користуємося, є бойовою. Також у нас є навчальна FPV, яку ми використовуємо. Він виконує майже ті ж самі задачі, але його можна налаштувати так, щоб він не падав, тобто дрон не має устійчивості. І саме цим дроном ми займаємося та на ньому можна добре навчитися. Його не використовують бойових, тому що дуже легко перехопити сигнал, якось навантажити його дуже сильно, та <clears throat> у нього нема такої дальньої дистанції. <clears throat> Якщо камікадзе-дрон був перехвачений, то наші бойові сили якомога швидше питаються налагодити зв'язок. Якщо це вже не виходить, на дроні можна налаштувати те, щоб він влучав в найближчу логістичну дорогу, щоб не дати противникам саме якось потім по неї передвігатися та зламати їхні плани. Між цими двома дронами є багато різниць. Саме для навчального дрону ми можемо налаштувати два режими. Перший режим – це є устойчивий польот. Тобто, якщо ми відпустимо стік швидкості, дрон залишиться у повітрі на місці. Але для бойового дрону камікадзе <clears throat> Він буде неустійчивий. Саме для того, щоб при якихось маневрах пілот мог керувати саме польотом, саме маневрами та швидкістю.
FPV-дрон «Камікадзе» надає змогу уразити ціль на відстані до 8 кілометрів від пілота. Ця цифра може змінюватися в залежності від погодних умов, особливостей рельєфу або потужності сигналу антени. При цьому пілот може знаходитися в безпечному місці. Окуляри надають змогу бачити картинку так чітко, ніби пілот перебуває всередині дрона. Майстерний пілот може направити дрон «Камікадзе» так, щоб він пролетів навіть через невеликий отвір, як то вікно чи люк кабіни техніки противника.
Принципи управління дрону є найголовніші частини, такі як саме окуляри бачення, потім пульт керування та екран, на який виводиться сам польот. Принципи управління саме дронів – це, по-перше, є пульт. На пульті є два стіки. Тобто правий відповідає за швидкість, у нього неустойчивий стік, щоб якщо це довгочасні польоти, пілот міг не сильно напрягатися та свої пальці. І другий відповідає за маневреність, тобто нахили право-ліво, вперед-назад, також для регулювання швидкості. <clears throat> Після цього йдуть окуляри. Окуляри бувають як і одноекранними, так і як окуляри звичайні. Саме для цього дрона використовуються окулярні, так як до них легше привикнути та краще вчитися. Окуляри – це є тільки як екран передачі. Тобто у дрона є камера, саме з цієї камери від першого обличчя йде трансляція. Якщо ми втрачаємо зв'язок, у нас є другий пілот, якого є екран, на котрому він також бачить, що бачить людина, яка саме управляє та з окулярами. На пульті керування, крім двох стіків, є також багато різних приладів. Тобто, перше, це АВС. Їх використовують для налаштування різних функцій. Наприклад, на цю ми можемо забіндити, наприклад, запуск пропелерів. Там на цю ми можемо забіндити зміну частот. На екран потрібен для того, щоб ми змогли налаштувати, під'єднати дрон та, можливо, подивитися якісь його характеристики.
І інші це є чисто функціональні нижні, саме для використання екрану. Прилади керування дрону є незалежними, тобто, якщо у вас ви втрачаєте дрон, саме як камікадзе, він є лише одноразовим. Тобто ви втрачаєте дрон, але пульти керування, окуляри, бачення – це можна все замінити, налаштувати. Наприклад, пульти керування кожна людина, кожний <clears throat> військовий використовує саме під себе. Тобто комусь удобніше великий, комусь удобніший менший, кожен налаштовує його під себе. Це індивідуальна справа, але сама техніку можна завжди замінити. І це все для кожного, як йому буде комфортно. У сучасності дрони – це є дуже великий розходний ресурс, який дуже потрібен, тому що це одноразово. Ми можемо його втратити, його можуть перехопити, можуть бути погані погодні умови, можемо не влучити. Тобто є дуже багато факторів, по яких ми можемо втратити дрон. Але дрони дуже важливі, тому що дрони ми використовуємо на дальніх дистанціях від 8 там, можемо до 22 кілометрів. Це дуже зручно та відчасті безпечно. Тобто дрон саме може влучити, наприклад, за окоп, куди не пройде піхота. Дрон може влучити в техніку, коли піхота, наприклад, не може пройти. Або, наприклад, артилерія. Типу, вона не бачить техніки, людей, а саме FPV-дрон може це все зробити. Ми використовуємо тільки аналогові камери, тобто ми не використовуємо цифрові, тому що при перехопі саме трансляції і так далі на цифровій камері у нас повністю падає картинка, а на аналоговій у нас тільки як на старому телевізорі ось ці ось серебряні полоски.
Ілюстрація того, з чого складається дрон камікадзе. Рама, на яку все прикріплюється, може бути надрукована на 3D-принтері, алюмінієва, карбонова або ж зі скловолокна, моторів, пропелерів, камери, передача відеосигналу, плати керування польотом, що приймає сигнали від пульта, батарейки, контролеру живлення, плати ініціації, тобто підриву. В деяких випадках може обійтися без неї. Зараз, як ніколи, наші військові потребують у цих засобах ураження. Тому не використовуйте дрони для розваги, а допомагайте нашим захисникам наближати перемогу.